Так, для тих до нас, хто щойно приєднався, значить, я нагадую, у нас номер двісті десять. Умову ми прочитали, у нас є деяка площина альфа, є точка А, яка їй не належить. Тому одразу я пишу дано, що точка А не належить площині альфа. Далі у нас є похилі А Б і А Д. Ось літери, значить, так і пишу. А Б, А Д похилі, вони дорівнюють сімнадцять та десять. Значить, А Б сімнадцять, А Д десять. Так, потрібно визначити довжину проекції похилої А Д. Тобто, так, тут не сказано, тоді хай це буде перпендикуляр А Н. Значить, потрібно знайти Н Д, якщо проекція похилої А Б п'ятнадцять. Значить, я пишу, що в нас А Н перпендикулярна до альфа, Б Н дорівнює п'ятнадцять сантиметрів і знайти Н Д. Так, поїхали, розв'язання. Тобто ви бачите, що ось така умова там і, і похилі, і проекції, але якщо все це побудувати, то, в общем, нічого страшного не происходит. Так. Юдін, Матвій, слышит меня?
Так.
Матвій, давай, давай попрацюємо. Значить, дивись, ми бачимо тут два прямокутні трикутники, значить, працюємо за теоремою Піфагора, так? Значить, давай одразу, як будемо шукати А Н?
Е,
Корінь із
А Б в квадраті мінус А Д в Б в квадраті.
мінус bn в квадраті. От гіпотенуза, катет, ти шукаєш інший катет.
Да, да.
Значить, корінь із АБ квадрат мінус bn квадрат. Ну, тут я напишу у дужечках за теоремою Піфагора. Так, пояснення. Так, ну, знаходимо А Н, значить, корінь у нас, так, сімнадцять в квадраті. О.
двести восемьдесят девять.
Да, а пятнадцать?
Э, двести двадцать пять.
Угу. Ну и тогда что у нас получается?
Э, Получается у нас шестьдесят четыре.
Тобто
Вісім, ну, вісім сантиметрів.
вісім сантиметрів. Так, наразі А Н тобі відомо, а Д відомо, ти шукаєш Н Д. Н Д так само шукаємо за теоремою Піфагора. Значить, це в нас буде що?
Ну, це в нас буде <clears throat> А Д квадрат мінус Н Д квадрат. Ой, А Н квадрат.
Мінус А Н квадрат.
А Н квадрат, да. Н Д еще.
Так, тобто це в нас сто мінус шістдесят чотири. І тоді ен де дорівнює чому?
тридцять шість це шість.
шість. Все. шість сантиметрів. Тобто ви бачите, у вас є два прямокутні трикутники, у яких є спільний катет. З одного трикутника знайшли цей катет, а знаючи його, в іншому трикутнику знаходимо невідомий катет ен де. Все. Так, давайте двісті одинадцять. З точки А до площини альфа проведені похилі А С і А Д та перпендикуляр А Б. Знайдіть довжини проекцій цих похилих на площину, ну, якщо там відомо. Значить, робимо таке саме креслення. Ось так малюємо перпендикуляр, малюємо дві похилі, малюємо їх проекції. Так, похилі А С і А Д. Ну, хай тут буде С, тут буде Д. Воно не суттєво. Перпендикуляр А Б. Так, тут у нас прямі кути, значить, одразу пишемо дано. Так, значить, у нас точка А не належить площині альфа, А Б перпендикулярно до альфа, А С, А Д у нас похилі. Так, А С дорівнює вісім сантиметрів. Кут С А Б. Так, С А Б. Ось, вот это счастье. шістдесят. Значить, кут С А Б і кут Д А Б сорок п'ять. Д А Б. Ось цей кут.
Так, і потрібно знайти довжини проекцій на площину. Значить, знайти B C і B D. Так, ну поїхали. Так, відокремимо. І тут пишемо розв'язання. Так. Маньковський. Так, чує мене Маньковський?
Да, я чувствовал.
Угу. Ты чувствуешь даже, да, то есть сначала, то есть, а потом уже чуешь.
Угу.
Я, я понял. Так, Максим, давай подивимось уважно. Значить, у нас є два питання, нам потрібно знайти B C і потрібно знайти B D. Так, значить, працюємо у трикутнику С А Б. Є гіпотенуза вісім, є кут шістдесят. Значить, тригонометрія. Знаходимо протилежний катет, знаходимо прилеглий катет. Значить, щоб протилежний знайти, так, що ми беремо для цього кута?
Е, синус
Так, значить, синус кута С А Б, так, це в нас відношення чого? Протилежного катета до гіпотенузи.
гіпотенузи.
Значить, да? Б С К С. Так, звідси подаємо Б С. Що нам потрібно зробити?
Е, як А С множене на синус кута е, С Б.
Все правильно. Підставляємо. Так, синус шістдесят. Що це?
Е,
Это,
Е, да, корінь з трьох на два.
да, это косинус тридцять. Синус шістдесят, він дорівнює косинусу тридцяти. Маємо корінь з двох, корінь з трьох на два. Так, скорочуємо.
Е, вісім і два і буде чотири корні з трьох.
Да. Сантиметрів. Тобто на одну, на одне питання ми вже відповіли. Так? Наразі знаходимо А Б для того, щоб потім зайти у трикутник, який праворуч розташований. Так, ну я ось тут буду писати. Так само А Б знаходимо через косинус. Так? Значить, пишемо косинус кута С О Б, відношення чого?
Е, прилегло, да, А Б к А С.
Угу. Прилеглий катет до гіпотенузи. Подаємо звідси А Б.
Як А С множене на косинус кута С Б.
Так. І підставляємо. Так, ну,
вісім множене
Косинус шістдесяти.
На одну другу і А Б чотири сантиметри.
Угу. А Б чотири сантиметри. Так, і наразі ти працюєш у трикутнику А Б Д. В тебе А Б чотири сантиметри. Тут є кут сорок п'ять градусів, потрібен катет Б Д. Тобто ти можеш взяти відношення протилежного катета до прилеглого. Так, пам'ятаємо, що це таке? От у нас якраз...
Е, протилежно прилеглому тангенс.
Да, тангенс, правильно. От ми зараз якраз з вами на алгебрі проходимо тригонометричні функції, так? У нас там вони, ну, ми їх вже пригадували з вами, і тоді на алгебрі ще попрацюємо з цим. Значить, ми шукаємо тангенс кута Б А Д як відношення Б Д до А Б. Звідси подаємо Б Д. <coughs> Як подаємо, Максим?
Е, як А Б множене на тангенс кута Д А Б.
Так.
Це у нас чотири множене на один.
Правильно.
І це у нас чотири сантиметри буде.
Да. Ми пам'ятаємо, що тангенс сорока п'яти градусів – це одиниця, і воно, ну і так, в принципі, інтуїтивно зрозуміло, тому що якщо тут дев'яносто, тут сорок п'ять, то теж буде сорок п'ять, і трикутник рівнобедрений. Тому якщо у вас А Б чотири, так, то і Б Д теж буде чотири. Тобто можна було через рівнобедрений трикутник вийти. Але за тригонометрією воно швидше. Так, давайте двісті дванадцять дивимося. Така сама умова. З точки А до площини проведені похилі А Б і А С довжиною п'ятнадцять двадцять. Знайдіть відстань від точки А до площини, якщо проекції похилих відносяться як дев'ять до шістнадцяти. От я не пам'ятаю, тут, здається, числа подібрані так, що щось воно там не дуже гарно виходить. Ну, не суттєво. Так, давайте ось тут. Малюємо таке саме креслення. Так, перпендикуляр, одна похила, інша похила і проекції.
Так, значить, похилі у нас А Б і А С, причому А Б, дивіться, воно менше, тому я тут поставлю літеру Б, а ось тут літеру С. Ну, воно не суттєво, але все ж таки. п'ятнадцять, двадцять. Найдіть відстань від точки А до площини. Так, ну тут у нас невідома літера, тому поставлю N. Відстань – це довжина перпендикуляру, ви розумієте. Тобто потрібно знайти А Н. Якщо проекції відносяться як дев'ять до шістнадцяти. І ми з вами записували, що чим більше похила, тим більше її проекція. Тому тут буде дев'ять, а тут буде шістнадцять ікс. Значить, знов таки пишемо дано. У нас точка А не належить площині альфа, а N, это у меня N такое, А Н перпендикулярно до площини альфа, А Б, А С похилі, А Б п'ятнадцять сантиметрів, А С двадцять сантиметрів, С Н відноситься до Н Б як шістнадцять до дев'яти і знайти А Н. Ну, тобто, дивіться, воно таке саме, нічого складного тут немає, але єдине, що може бути, це робота з числами. Може бути не дуже добре підібране. Так. Розв'язання. Так, Андрій, Дейсадзе, ну давай зробимо. Значить, дивись, тут одразу щось знайти з одного трикутника у нас не вийде. Тому що, ну, немає двох відомих сторін в одному трикутнику. Тому потрібно складати рівняння. Значить, перше, записуємо теорему Піфагора для трикутника С А Н, а тобто для А Н квадрат. Давай одразу, тому що часу немає. Значить, А Н квадрат ми можемо як подати?
А Н квадрат дорівнює А С квадрат мінус Н С квадрат.
Так. Ну, ми це зрозуміємо. Квадрат катета, да, квадрат гіпотенузи мінус квадрат іншого катета. Це з одного трикутника і з іншого трикутника так само.
А Н квадрат дорівнює А Б квадрат мінус Б Н квадрат.
Правильно. Ну, і якщо А Н квадрат у нас однаково, то ми можемо прирівняти праві частини. Да? Значить, що ми пишемо?
А С квадрат мінус Н С квадрат дорівнює А Б квадрат мінус Н Б квадрат.
Ну, прирівняли праві частини. І одразу підставляємо. Так, у нас же тут все є. Так, значить, що у нас? А С двадцять в квадраті.
чотириста відняти
Да. Та що ж таке? шістнадцять ікс в квадраті.
двісті п'ятдесят шість ікс квадрат дорівнює двісті двадцять п'ять мін-, мінус вісімдесят один ікс квадрат.
Угу. Вот. Ось це рівняння. Дивіться. чотириста мінус двісті п'ятдесят шість ікс квадрат дорівнює двісті двадцять п'ять мінус вісімдесят один ікс квадрат. Так, ну і давайте я одразу я його тут запишу, щоб воно було зручніше. Значить, ти розумієш, так, що ми мінус вісімдесят один перекидуємо ліворуч, так?
Ну так, зрозуміло.
Значить, у нас вісімдесят один ікс квадрат мінус двісті п'ятдесят шість ікс квадрат, а тут двісті двадцять п'ять мінус чотириста. Так, порозкидали. Так, ну наразі зводимо подібні, що в нас там відбувається?
Мінус сто,
двісті п'ятдесят шість мінус вісімдесят один, що там там?
сто сімдесят п'ять.
Угу. Ну, зв'язок такий, погано чути. Значить, мінус сто.
Мінус сто сімдесят п'ять ікс квадрат дорівнює мінус сто сімдесят п'ять.
Так. Угу. Так, ну і ділимо все на мінус сто сімдесят п'ять.
Х квадрат дорівнює один.
І тоді х.
І тоді х, х дорівнює плюс-мінус один.
Так, але мінус одиниця нам не підходить, тому що це ж відрізки. Так, значить, тоді наші проекції C N. Так, шістнадцять і B N дев'ять. А питання в тебе було знайти А Н. І А Н ми можемо шукати з будь-якого трикутника. Ну, наприклад, з прав-, ну, праворуч, так? Значить, ми записуємо, що А Н це корінь із А Б квадрат мінус Н Б квадрат.
Тоді АН дорівнює корінь з, ну, двісті двадцять п'ять відняти вісімдесят один.
Так.
Тоді АН дорівнює
Що буде?
Корінь зі ста шістдесяти чотирьох,
сто сорок чотири.
ста сорока чотирьох, дванадцять.
Угу. І маємо дванадцять. Гаразд. Все, молодець. Ну, ось такі задачі у нас будуть там, ну, якісь там, як одна на контрольній роботі. Так, двісті дев'ятнадцять, давайте подивимось. Мгм. Так, ну тут двадцять чотири, це вже я сьогодні не дуже хочу це робити. Давайте двісті двадцять один. Давайте все-таки двісті двадцять один. І так, дивіться, з точки А до площини альфа проведені рівні похилі А Б і А С, кут між якими дорівнює шістдесят градусів. Потрібно знайти кут між похилою А Б та її проекцією, якщо проекції похилих перпендикулярні. Значить, дивіться, що б вам там не казали про ці рівні похилі. Знов таки, креслення буде ось таке, тому що ви дивитесь на цю картину під кутом. І навіть рівні похилі, А С і А Б, рівні похилі, вони все ж таки будуть здаватися вам нерівними. Тому малюємо таке саме креслення. Так. Малюємо похилі, перпендикуляр і проекції. Ось так. І так, дивіться. Значить, маємо точку А. Похилі А Б і А С, які рівні, позначили. Кут між ними шістдесят градусів, тобто мається на увазі ось цей кут, кут Б А С. Ось він, шістдесят. Так, знайдіть кут між похилою А Б та її проекцією. Ну, хай це буде точка N, ось ця в нас основа перпендикуляра. Значить, кут між похилою А Б та її проекцією – це ось, ось цей кут А Б Н. Якщо проекції похилих перпендикулярні, тобто ось тут в мене теж прямий кут. Так, проекції вони перпендикулярні між собою, я одразу з'єднаю Б та С. Ось таким чином.
І так дано. Значить, дивіться, маємо, що точка А не належить площині альфа, а Н перпендикулярна до альфа. А С, А Б похилі, А С дорівнює А Б. Кут Б А С шістдесят, Б Н перпендикулярно до Н С і знайти кут А Б Н. Так, Даша, Балаян, чує мене?
Так.
Давай. Значить, давай спробуємо. По-перше, у нас там яка метрика ще є? Ага, ні, більш нічого немає. Тобто кут шістдесят. І рівні похилі. Ну, гаразд. <clears throat> Так, ну давай спробуємо. Значить, ну, по-перше, у нас є трикутник Б А С. Що можемо про нього сказати?
Що він рівнобедрений.
Угу, значить, пишемо розв'язання. Значить, пишемо трикутник А Б С рівнобедрений, так, за означенням. Так, оп. Далі дивись. Якщо у рівнобедреному трикутнику є кут шістдесят градусів, то він одразу який?
М, Рівно стор- стороні.
Рівносторонній, правильно, рівносторонній. Кут Б А С шістдесят, ну, за умовою, це зрозуміло. Отже, трикутник А Б С є рівностороннім за ознакою. Рівносторонній, за ознакою. І наразі дивись, тобі потрібно визначити кут А Б Н, ось цей кут. Ти можеш це робити через косинус. Якщо ти знайдеш А Б і Б Н, але в нашому випадку знайти, тобто, ну, там, скільки там сантиметрів, ми не зможемо, тому що жодний відрізок невідомий. Нам потрібно буде виражати це через щось, так? То тоді, якщо знаємо косинус, можемо знайти кут.
Угу.
Значить, давай ми сторону А Б позначимо для зручності, ну, через А.
Угу.
Таку параметризацію вводимо. Значить, А Б у нас дорівнює А, тоді і сторона Б С
На Мгм.
І це також А.
Це також буде А, правильно. Так, і тоді ми бачимо трикутник Б Н С. Трикутник Б Н С, він є яким?
Прям, прямокутним.
Прямокутним, тобто в ньому працює теорема Піфагора. Значить, я можу сказати, що у нас B C квадрат дорівнює
Угу. А, БН квадрат в квадраті.
плюс N C квадрат. А поскольку они одинаковые,
Угу. То це два БН квадрат.
два B N квадрат буде. Ви розумієте, що вони будуть однакові, тому що трикутники B А N і трикутник С А N рівні між собою. В них є спільний катет, ось він А Н, і є рівні гіпотенузи А Б і А С. Ну і якщо ці трикутники рівні, то ми маємо, що Б Н дорівнює Н С. І тоді я можу записати, що B C квадрат дорівнює два B N квадрат.
Угу.
Гаразд. Тоді замість B C підставляємо А. Значить, що маємо?
А в квадраті равно два БН в квадраті.
Тоді я можу сказати, що А дорівнює B N помножене на корінь із двох. Тобто ти береш корінь з кожної частини, зрозуміло?
Угу. Так.
Так, подаємо звідси B N.
Це А ділене на корінь з двох.
Правильно. Ну, або корінь із двох а на два, можна так сказати. Ну, це не суттєво.
Угу.
Так, і наразі шукаємо косинус. Косинус кута А Б Н. І так, Даша, дивимось уважно на трикутник А Б Н. Косинус – це відношення чого до чого?
Це прилеглого катету до гіпотенузи.
Тобто Б Н,
БН до АБ.
правильно. І тоді я маю косинус кута А Б Н. Так, Б Н це в мене ось так.
Угу.
І я його ділю на А Б. А АБ в мене це було просто А. Так? Ну і якщо я це зроблю, то що в мене залишиться?
А один ділене на корінь з двох.
Або корінь із двох на два, правильно?
Угу.
А тоді кут буде скільки дорівнювати?
А, три- тридцять?
сорок п'ять.
А, сорок п'ять. Угу.
Все. Ну, ви розумієте, у нас кут сорок п'ять градусів має косинус корінь із двох на два. Ну, гаразд. Так. Значить, давайте додому ви берете. Значить, пишемо з другого варіанту номер двісті, що в нас тут було? десять, двісті одинадцять, двісті дванадцять і двісті двадцять один. І двісті двадцять один. Так, ну, на сьогодні це досить. Можете відпочивати. Побачимось.
Побачення.
Побачимо.